Мобільний телефон, безперечно, дуже зручний винахід цивілізації. Завжди під рукою, завжди на зв'язку. Однак будь-який телефон рано чи пізно треба заряджати. Та далеко не всі розетки для цього досить зручні.
Від сьогодні ваші телефони не лежатимуть на підлозі і тим більше не висітимуть у повітрі. Нам знадобиться шматок цупкого паперу. Складаємо його вдвоє і ближче до верхнього краю прорізаємо отвір такий, щоб туди увійшов зарядний пристрій. І тепер ідемо до проблемної розетки.
Так, незалежно від розташування розетки, заряджати телефон буде зручно.
І вуаля! Тепер ви можете заряджати телефон і вам байдуже, де знаходиться розетка.
І ще одна хитрість. Завжди можна підживитися від будь-якого сучасного телевізора за допомогою ю ес бі-шнура. Геніальні рішення поряд.
Зарядити телефон – це просто.